Друзі, адвокат Сергій Гула чергове відео записую для віруючих, для віруючих. Звичайно, нещодавно я чув таке хороше достатньо послання. Називалося одного із пасторів «Чому ми боїмося повістки? І чи взагалі треба боятися повістки?» І знаєте, багато в чому я погодився з ним, трошки, знаєте, зроблю ліричне відступлення, бо воно має дуже важливо. Сам факт життя в страху є вже не Божим чинником. І як адвокат, тут зараз як адвокат, не проповідник, а адвокат, хочу вам сказати, що повістки точно не треба боятися. Не треба боятися. Бо дійсно, знову я вже як проповідник, в Біблії ж написано понад триста шістдесят разів. Не бійся. триста шістдесят п'ять, щось таке. Не бійся. Не треба боятися жити. Не треба боятися служити Богу. Не треба боятися повістки. Не бійтесь. Зберігайте спокій. Отож, по юридичним аспектам. Я розумію, що отримати для багатьох повістки є таким дуже серйозним фактом. І багато хто не хоче опинитися на фронті. Можна десь зрозуміти людей, які кажуть, ну якщо отримаєте повістку, йдіть на фронт. Якщо ви під Божим, відповідно, керівництвом, то Бог вас захистить. Але я і розумію, що, напевно, далеко не кожен під своїм психологічним станом, своїм емоційним станом, своїм навіть переконанням не може йти на фронт. І врешті-решт, знову ж таки, як адвокат, но сама Конституція дає можливість людині відмовитись від військового обов'язку і вимагати заміни його на невійськову службу. На невійськову службу. Знову ж таки, в чому виникає ця боязнь і втрата спокою? Дуже багато, в більшості випадків, тих листів, які я отримую, емейл кидаю, до речі, під цим відео, якщо вам потрібна заява від церкви і заява по статті тридцять п'ятій Конституції щодо права на невійськову службу, в більшості випадків, які я читаю і отримую, От повідомлення отримую про те, що заяву і довідку про церкву від церкви, що ви є віруючу людину, просто не приймають. Десь викидають, десь кричать і тому подібне. Не бійтесь. Не бійтесь. І реагуйте спокійно. І зберігайте спокій. Сам факт те, що, знаєте, от є який часто те, що я чув і бачив, що от мою заяву по статті тридцять п'ятій Конституції довідкою церкви не взяли, то я її повістки не буду брати. Глупо, нерозумно, неправильно. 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 Так собі на статтю заробляєте і на посадку. Тому всіх відео, які я говорив для віруючих, повістку треба брати, не треба боятися, треба спокійно реагувати, щоб не було відповідної підстави, щоб вас засуджували за ухилення. Тут зараз розказують багато. Так ми вас будемо судити, в поліції передамо і в розшук вас оголошуємо. Будь ласка. Знаєте, що ті, хто розказують про розшук, дуже е, серйозно просто обманюють вас. Ніякого розшуку не буде, бо розшук здійснюється в рамках виключно кримінального провадження. А щодо вас немає жодного кримінального провадження, тому ніякого розшуку не буде. Це такий собі обманчик сьогодні. Знову ж таки, не взяли вас довідку від церкви, не взяли вас заяву. Ви взяли, підписалися в повістці, пішли зразу на Укрпошту і цінним з описом відправили відповідну заяву по статті тридцять п'ятій і, по, і довідку по церкві, від церкви. Інколи кажуть, а куди відправляють листи? Так ж не на дідусю на хутір відправляють листи. Ну куди ви несли ці листи? Хто має їх отримати? Ну, звичайно, що в центр комплектації. Військкомат, де вас кликали. Туди ж направлять листи. Ну це ж логічні речі. Ви ж не будете відправляти Діду Морозу чи Йолу Пукі в Фінляндію. Ну туди ж, ну ж логічно треба мислити. Ну куди листи? Ж не зрозуміло чи що? Ну інколи просто зустрічав ці питання і дивуюсь, ну як? Ну як? Такі питання задавати інколи. Тому відправляєте і ведете собі спокійно. І так, якщо вам дають бойову повістку, ви її отримуєте і підписуєте, і з'являєтеся. Не живіть в страху, не творіть панічні речі. Господь знає кожну деталь вашого життя. Чого ви маловірні так себе ведете?
Зберігайте спокій. Приїхали, знову ж таки, вам головне засвідчити факт ваших релігійних переконань. А коли ви приїжджаєте, хто перетерпить до останнього, той спасеться, вказано в книзі Откровення, в Біблії. Їдете на відправку. І там ті ж самі заяви, роздрукуйте собі хоч в п'яти примірниках, але майте постійно з собою мінімум в трьох примірниках для себе, для центру комплектації і для е, цього е, навчального центру по підготовці. Бо вас зразу на фронт не відправлять. Не відправляють зразу на фронт. Як мінімум, хоч тиждень, два, десять днів відбувається підготовка, укомплектація і тому подібне. Приїжджаєте туди і кажете, в мене є такі заяви, я віруюча людина, по своїм переконанням не можу вдягати військову форму, брати в руки зброю і приймати присягу. Не можу. І все. Вас ніхто заставити вдягнутися у військову форму, чи взяти зброю, чи підписатися за зброю, чи прочитати присягу не може. І що вони роблять? Відправляють вас назад. А що далі? Мене питають, а що далі? Далі теж спокійно себе ведете. Головне дотримати цю, цей порядок, який я говорю. Бо коли ви це зробили, вже стаття про ухилення не працює. А коли ви повістки не взяли і не з'явилися на бойову відправку, це є ухилення. Розумієте? Ну треба трошки ж мудрості мати. Я ж для чого ці відео записую і вам роз'яснюю. Інколи великими літерами людям в пошті пишу, зробіть все точно так, як я пишу. Ні, люди своє вигадують. Ну, якщо своє вигадуєте, тоді ну, з чим я вам допоможу, якщо ви не хочете робити те, що я вам говорю? Не бійтеся, бо стан страху – це стан не від Бога. Обов'язково. Подали заяву, вас відправили назад. В навчальному центрі вас тримати не будуть. Вони не можуть вас тримати. По-перше, ви впливаєте не так, як потрібно на всіх інших. Вони це прекрасно розуміють. А по-друге, їм немає що з вами робити. І вони вас відправляють назад додому. Ви приїдете назад додому. Тому гроші візьміть з собою. <laughs> Щоб було чим додому доїхати.
Приїхали додому. Навіть якщо вони справу передали до поліцейського, до слідчого. Інколи кажуть, там прокурори викликають. Хай собі викликає. І, і приходить і каже, читайте статтю тридцять п'яту. Я дію згідно статті тридцять п'ятої. А вони кажуть, альтернативної служби сьогодні немає. І що? Так це ж не моя проблема, що ви не забезпечили статті, статті, дії статті тридцять п'ятої. В статті тридцять п'ятій, четверта частина, чітко вказано, що особа, громадянин, громадянин має право відмовитись від військової служби, і ця військова служба, а мобілізація, військовий обов'язок, від військового обов'язку, військового обов'язку, від, від військового обов'язку. І цей військовий обов'язок має бути замінений. І ким це він має бути замінений? Представниками влади. Те, що вони чогось не зробили, і вони кажуть, так зараз стаття, цей, зараз альтернативної служби немає. Хлопці, це ваша проблема. Хлопці, це ви не забезпечили її дію. Але вона працює, вона не призупинена. Є конституційне право відмовитись від військового обов'язку за своїм релігійним переконанням. Ось це головне. А другорядне те, що вона має бути замінена на альтернативну невійськову службу. Це другорядне. Головне – це ваше право, яке закріплене в Конституції, що ви маєте право відмовитись від військового обов'язку на підставі своїх релігійних переконань. І ви кажете, я користуюсь цією статтею. Вона працює. А те, що другорядна річ державою не була забезпечена по заміні її на невійськову альтернативну службу, так це ваші проблеми, а не мої. Ви свого обов'язку не виконали. Все. Я від того, що хтось чогось не зробив, не повинен страждати. В мене є стаття тридцять п'ята, і я нею користуюсь. І вона є вища від закону України про мобілізацію, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Все. І кожен, і що слідчий, що прокурор, вони юрист. Вони прекрасно розуміють, що ви праві. Прекрасно розуміють. І справи не вийде. Не вийде. Бо ви користуєтеся своїм конституційним правом. Немає злочину. Немає злочину. Немає. Тому робіть все правильно. Зберігайте спокій і не бійтеся. І не бійтеся. Робіть так, як я кажу. Або робіть, як каже один із проповідників. Отримали повістку, ідіть служіть і проявляйте свою найвищу любов. Одне з двох, або так, як я кажу, або як каже проповідник нещодавно, що не треба боятися повістки.
Отримали і пішли. І все. Робіть, як вам говорить сумління. Якщо потрібно роз'яснити вашу ситуацію, пишіть на емейл, а також, якщо потрібні відповідні заяви, тож пишіть. Адвокат Сергій Гула.